Запрошую голову Всеукраїнської екологічної ліги Тетяну Валентинівну Тимочко. Прошу, пані Тетяно.
Дякую. Шановні колеги, надзвичайно важлива тема, вона не перший рік обговорюється практично в цьому колі в різних інституціях. І 3 роки підряд ми збираємо, створили такий майданчик, Національний форум поводження з відходами. І там насправді представлено значно ширше коло людей, які безпосередньо мають з цим справу. І це не величезні монополісти виробництва тари і упаковки, які в значній мірі мають доступ до законотворення, а це люди, які або переробляють, або щось менше роблять, і це головне місцеве самоврядування. І от насправді, що дуже турбує, ця галузь в Україні так і не створена. От говорили там про перероблення. Так, є перероблення вторинної сировини, але перероблення відходів такої галузі в Україні не існує. Під неї, під цю галузь не створено єдине цілісне законодавство. І спроби багаторічні і депутатів, і бізнесу, і громадських організацій створити цей єдиний комплексний документ не виходить. Бо зараз, коли бізнес з такими емоціями, заміняючи громадську організацію, розказує про своє бажання займатися, ну, представити розширену відповідальність бізнесу, я хочу цих людей запитати, що заважало вам багато років, 20 років, створити свої підприємства. От як «Оболонь», тут називали це підприємство, без реклами, але є підприємство, яке це переробляє. Більше немає такої практично такої великої практики, що Кока-Кола такий завод побудувала, чи інші наші виробники, які засмітили всю Україну пляшками, видобувають природну воду, додають всяку гидоту і потім ще пляшки розкидають. Так от, насправді, розширена відповідальність бізнесу – це коли бізнес дбає про ту землю, про ту країну, в якій він працює. І тоді зразу всім стає очевидним, є прості механізми. Ти хочеш переробляти, ти хочеш збирати те, що ти виробляєш, і переробляти, і очищати територію. Запропонуй і роби це, покажи пілотні проекти. Якщо не хочеш, то ти будеш платити, і держава тоді, ми підтримуємо це, тоді держава має в це втручатися. Але є гнучкі ці механізми, в першу чергу. І ми, як громадські організації, наполягаємо на розробленні економічних, фінансових механізмів стимулювання. Причому від моменту створення цих відходів аж до самої кінцевої ланки. Треба стимулювати підприємство не з пластику, який потім треба 300 років йому розкладатись, а з іншого матеріалу. Не поліетиленові пакети, а паперові пакети. Тобто треба зробити стимули на стадії зменшення відходів ще в проєкті, щоб вони ще не утворились, щоб виробники тари упаковки були зацікавлені екологічно дружню тару упаковку виробляти, яка швидко або швидко розкладається, або яку ж самі вони будуть швидко збирати і потім давати їй лад.
Якщо говорити про законодавство, то, звичайно, ми би хотіли, щоб все-таки ці законодавчі ініціативи, ми дякуємо Комітету екологічної політики, тому що саме от ця ініціатива, вона збирає людей, щоб все-таки ці законодавчі акти іще раз між собою були погоджені, бо жоден з них не набере в Верховній Раді в черговий раз більшості голосів. Треба ще доопрацьовувати. Це один момент. Другий, на який би ми звернули увагу. Яке б прекрасне законодавство не було, у нас немає державного єдиного органу, який би регулював цю складну, комплексну, інтегровану проблему. Якщо ми створюємо, вибачте, державне агентство там по Чорнобильській зоні, знаємо чому це комплексна, вона багатогалузева проблема. Зараз Державне агентство відновлення Сходу України, то це державне, не міністерство, але має бути державна агенція. І оця державна агенція буде отим ситом, через яке будуть просіюватися і законопроекти, і ініціативи бізнесу, і наукові розроблення. Це має бути одна установа, де це збирається. Не може один депутат подати законопроект, який змінить цілу галузь. От якщо інституційний рівень ми закріпимо, тоді у нас буде і тоді формуватись галузь. Буде законодавство, буде державна інституція, не сім няньок, як зараз у відходів, а буде одна інституція, яка буде продукувати політику. І дуже важливим є освітня і наукова компонента. Без того, щоб ми почали виховувати наше населення, міняти тут в голові свідомість ставлення до відходів, нічого не вийде, будь-які закони, інституції, нічого не допоможе. І тому в самому першому етапі з дитячого садочка, школи, в вузі, освіта протягом всього життя, інформаційне забезпечення має бути на це працювати. Без цього ми не поміняємо. А якщо в освітній установі ми дітей пічкаємо, хімія, математика, фізика, але жодна дитина не знає, яку енергію можна виробити з відходів, що таке біогаз сміттєзвалища, що таке фільтрат на сміттєзвалище, як він отруює їхню річку, нічого ми не змінимо. Тому це треба почати і вже зараз. І, до речі, в законопроєктах ми б хотіли, щоб також були враховані освітні питання. Піднімали розмову про цю норму, я хочу на це зосередити увагу. Мечі б'ють 15, 3%, 100%. Ну давайте візьмемо, як це починали європейці. Вони починали колись 15%. Але це короткий термін, тому що життя змінюється, технології вже не ті, що 20 років були в Європейському Союзі. І давайте з цього почнемо. На 3 роки 15, потім 35, потім 70%. Ну це треба закріпити. Без цієї норми утилізації ні від чого відступити. Ті 3%, які зараз переробляємо, ну це ж смішно, ну це ж ганьба для всієї країни. І екологічні наслідки страшенні для нашої країни. Тому ми хотіли би, щоб питання саме регулювання цієї галузі були, ну, цілісними, нерозірваними. І, до речі, про законопроект, який готує міністерство, ну, коли воно вже вийде з того міністерства, цей законопроект, ті, хто бачили останню редакцію, просто плакали. Скільки можна було роботи покласти в попередні роки і тепер отримати на виході. І дивіться, який розрив, Микола Володимирович, які законопроекти готуються в комітеті депутатами і які директиви, ну, відповідно до яких директив, і які директиви, над якими працює міністерство. Знову розрив, немає єдності. Міністерство працює над імплементацією одних директив, депутати працюють над іншими директивами. Шановні, ну давайте якось зберіться, хай комітет запропонує, і міністерство або вкаже, або вони вам щось підкажуть. Ну не може, ми ж витрачаємо стільки сили часу, а відходи валяються і отрують навколишнє середовище. І принагідно я хотіла би всіх колег запросити до участі у національному форумі, уже традиційному поводження з відходами, який відбудеться 10.11.
Дякую, все зрозуміло.
І темою нашого в цьому році форуму є поводження з відходами в умовах децентралізації. Тобто це важливо, приїдуть міські голови, сільські голови, адміністрації районні, державні, обласні. З цими людьми треба почати говорити прямо, відверто. І ці законопроекти також треба їм представляти. Нехай вони скажуть свою думку. Дякую.
Дякую. Я останню тезу, що Тетяна